Всім привіт! Ось на ремонті такий от апарат був. Значить, він вже зроблений. І хочу показати, що тут є всередині. І так, в загальному, о, питання там часті задаються. Значить, ось такий апарат. Бачите, нічого не видно, тут написано, що за фірма, що за марка. Просто Polysinus Wafer інвертор і все. Більше нічого нема. Як тут, так і тут. Взагалі нічого. Абсолютно. Правда, прийшов він з коробкою. На коробці пише ось так от. Fully Guanxing Ranhu чи Байху. Не знаю як правильно. Ну, це от єдине хіба що Fully Intelligent і все. За, захист, типа там Protection Inverter з захистом. Не знаю. Ось так от, що воно є. Потім всередині у нас є комплектація. Стандартні алюмінієві роз'ємчики, походу китайські. Ще навіть не використовувалися, так бачу. Ще хотів, думав, почитаю характеристики щось в тій книжці, але побачив, що тут книжечка намальована вже зразу, якби не цей. Та й дивитися на них, в принципі, немає, думаю, сенсу. Краще вже, можливо, в інтернеті на сторінці продавця буде щось краще написано. Так, ось такі от таблички по проводах. Ось така от якась малюночок, діаграмки чогось тут, як його типу підключати. І з другої сторони є ось такі от параметри. По цій книжці можна догадатися, що вони є такі от параметри, ці модельки. Ось такі модельки. Ну, на самому апараті ніде не знайшов, щоб таке щось писало. Так, стандартно він там такі от м'якенькі штучки тут закладаються отак от гарно, так як воно має бути. Так, трохи ось так. Налазить, виглядає нормально. Роз'єми теж нормальні. Ну тут навіть скажу вам, по, по цьому, якщо брати, то оцих от, що тут рекомендується півтора актуальних, то, то це півтора актуальні можна вважати короткочасні. Півтора, може два трансформатори, тільки два. Кожен десь там хай по чотириста ват, ну по п'ятсот, п'ятсот, напевно, що не дотягують. Вони на п'ятсот трошки більші мали би бути. Причому там ще зазор є, отакий, бачите, між цим. Ось просвітлюється, вони не повністю замотані.
Ну, тисячу ватт, я думаю, так в натяжечку, щось там дещо, не, не рахуючи там моторів і так далі, можна запускати. Якщо є там якісь моторчики чи так далі, на опалення котли переважно, то, то він підійде. вісімсот ватт він може потягнути. Включаєте спочатку моторчик або щось. Бажано ліпше зразу моторчик, а потім підключаєте ще якісь там зарядки, роутери, телевізори і так далі. Ну, теж дивіться, бо телевізори теж є такі потужні, що, що він може не стягнути все разом. Ось так от. Зроблено то все на такій от мікросхемі, яку звідси видно. Ось. H D W п'ятдесят шість шістнадцять. Далі стоять там драйвера двадцять один нуль три. Отакі от. G двадцять один нуль. І там троєчка, я не знаю, чому її не видно. Китайська, напевно, мікросхемка. Отут видно. Троєчка є. двадцять один нуль три. G аналог I R двадцять один нуль три. Ось так от. Там такі от шунти. Якщо вигорять, будете бачити. Так, транзистори там вже закручено, скрито, нічого воно там не видно. Но транзистори стоять тут нормальні. Такі хороші, які реально можуть тягнути цих от кіловат заявлених навіть більше. Але справа в тому, що, по-перше, трансформатор не потягне більше, і по-друге, ще тут вихідний дросель стоїть, такий от трошки теж маленький, на, явно на півтора кіловат. Ну, може би і в нагрузочку, якщо буде грітися, кипіти, ну він їх буде тягнути, але, але це ж не робота. Так, далі стандартно на виході. Так от, дротики, кнопочка і тут вольтметрик маленький такий зроблений. Так, до речі, зниз отак от виглядає. По-простому. Тут теж є хіба що, але це, напевно, що напруга написана по-китайськи. Не знаю. І так от. Ось така от коротко про цей інверторчик, по модельках. Подивитися, як воно є. Розраховано воно не трошки на більшу. Бачите, є місця ще там на запобіжники по боках. Ось так от. Так що, може, є модельки на ліпші, потужніші, але так по факту, що сказати, мало. Так, тут є модель плати навіть. Ось, може, комусь цікаво. дві тисячі п'ятсот S аж модель V нуль три. Ні, один. V один три. Отак от. Ну, в принципі, в цілому на виході синус він дає, працює нормально, але не на півтора, а на до кіловата його можна навантажувати. На ці, на котли таке всяке він підходить, можна його брати спокійно.
Но він не є самий такий з дорожчих, тут так собі зроблено. Е, що дивитися, тут паєчка трошки така, е, припой такий чуть безсвинцевий, йде трошки твердоплавкий. Ну, якби не сильно супер якість в пайці, але, але в принципі, якщо робить, то робить нормально. Можете брати, робіть, там замовляйте, я не знаю, там з доставкою, наложкою і беріть з собою або якийсь акумулятор, або потужне якесь зарядне, якщо, і перевіряйте його зразу, там ті апарати, напевно, на самій пошті, бо я не знаю навіть. Хоча воно там зразу буває, що попрацює, а переважно через, коли файний прогрів проходить, там дві-три години нормальної роботи, і воно все прогрівається, нагрівається і, і вилазять всякі косяки. Так що старайтеся, щоб була у вас гарантія. Може, навіть і візьміть чуть дорожче, але в своєму магазині. Але так, щоб була гарантія. Ну, реально гарантія, а не коли ви там принесете, вам знайдуть сто причин робити не по гарантії. Та й все. Або тоді вже не знаю там. Будете присилати, шукати по майстернях, ходити і все. Поки що так. Така от ситуація. Такий от був апарат, навіть не знаю, тут можна другу наклейку прицепити і наклеїти, і це вже буде зовсім інакше, і там вже може писати не три тисячі, а, а дві тисячі, що більш підходить на цей апарат. Тут дві тисячі пікових і тисяча робочих. Ну, нормально буде значення, але не три. Отак от. Так, спасибі за перегляд. Я думаю, буде вам е, комусь корисно це відео. Так що бувайте здорові, до нових відео. Хай щастить.